Вас очікує неймовірна краса півонії Kansas. Погляньте, яка кількість квітів розквітла цьогоріч на кущі півонії Kansas, який я придбала у Вермердама у 2020 році. Погляньте, яка чарівна квітка у півонії Kansas. Це просто чудо. Такими хвильками у неї на бутончику самі пелюстки складаються. І здається, що квіточка як гвоздичка, тільки велика гвоздика, тому що зараз я вам покажу цей бутон. Ось, погляньте, бутонище. Просто десь, я думаю, мабуть, сантиметрів більше 15 точно. Ось, погляньте. Погляньте, яка квітка. Це півонія Kansas. Півонія Kansas. Так, <laughs> я не маю часу рахувати, скільки тут бутонів. Ну, я думаю, що більше як 30. Ну, не я думаю, я впевнена, що тут більше як 30. До речі, ось дивіться, на окремих стеблах я позалишала бічні бутони. От, і мені здається, що вони розквітнуть. Розквітнуть на півонії Kansas. В основному я повидаляла квіти. Це така краса неймовірна. Ви маєте обов'язково посадити її в себе в квітнику. До речі, він швидко, цей сорт наростає. Дуже швидко. Ось, погляньте. Ну, яка ж красива квітка. Вона бомбезна.